Дивися, супер Першинг пробує вгризатися. Ах ти ж зараза така, зараз почекай, почекай. А ну ляпнем чи ні? На жаль, він заховався і не знати, скільки він буде так никатися, тому ми міняємо disposition і їдемо там, де зможемо бути кориснішими. Ну, в плані того, щоб зчищати хітпойнти, правда ж? Адже в нас альфа-дринська гарматка середнього класу техніки, так що все має бути добре. Подивися, скільки лябочків заїжджає. Треба обов'язково було забирати Титана для того, щоб сфокусувати свою увагу. Дивись, Еміль, Першинг сюди приїжджає, Шкода сюди приїжджає. Дивися, скільки лябочків проти нас троїх. Ну, в принципі, сили, можна сказати, рівні, бо тому що 3 проти 3, але ми забираємо одного із лябичар. І що залишається Першинг, який вкатує на нашого лева і забирає його. А наш АТ-15 пробує огризатися, це вже прекрасно, що він стоїть і щось і стріляє, а не просто впитує дамаг ворожий, правда, танкісти.